Добрий вечір, шановні випускники, батьки та викладачі Новокаховського приладобудівного фахового коледжу. Вітаємо вас на нашому урочистому святковому заході.
Шановні випускники, ця зворушлива мить, про яку ви мріяли протягом всього навчання, настала. Сьогодні ви отримуєте важливий документ у вашому житті – диплом фахового молодшого бакалавра.
День урочистий, але з легким присмаком зажури. Нам трішки сумно з вами розставатись, бо ми стали єдиною родиною.
Вас вітає директор фахового коледжу Глазунова Лариса Іванівна.
Дорогі випускники, ви молоді, здорові, духом сильні. Саме вам вивчати, берегти, шанувати і вивершувати. Нехай буде щасливою ваша доля, нехай стелиться вона рушниками, буде чистою, незрадливою на своїй квітучій землі поміж рідних людей. Цінуйте тих, хто був з вами поруч. І пам'ятайте, що саме тут вас дуже любили, саме тут запалили зірки своїх мрій. І хай цей зірковий шлях буде вдалим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
24 лютого 2022 року призупинило наше життя. Ця дата розділила наш світ на до та після. Була розстріляна весна, літо, осінь, зима, була війна. Але ми вистояли. Ми зберегли наш навчальний заклад, ми зберегли своє ім'я та честь. І це все завдяки колективу викладачів, співробітників, студентам.
Слава Україні! Героям слава!
Перемагає в цьому житті той, хто переміг сам себе. Той, хто переміг свій страх і свою невпевненість. І кожен з вас, хто дійшов до захисту дипломного проєкту та державних іспитів, теж переможець. Настає хвилююча мить. Оголошення наказу про присвоєння кваліфікації фахового молодшого бакалавра. До слова запрошується заступник директора з навчальної роботи Людмила Володимирівна Бутова.
Здобувачам освіти, які прослухали передбачену освітньо-професійною програмою повний курс дисциплін, склали іспити на відмінно і 25% на добре, та захистили дипломний проєкт або склали державний кваліфікаційний іспит на відмінно, присвоїти кваліфікацію фахового молодшого бакалавра і видати дипломи з відзнакою. Фаховий молодший бакалавр з інженерії програмного забезпечення Греб Олег, Митрофанов Едуард, Раїлко Владіслав. Фаховий молодший бакалавр з комп'ютерної інженерії Кузнєцов Валерій, Панюшкін Едуард, Субота Дмитро. Фаховий молодший бакалавр з обліку і оподаткування Войтюк Юлія. Фаховий молодший бакалавр з фінансів, банківської справи та страхування Бакбуняк Лілія, Кравчук Аліна та Ольга.
Навіщо з малями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах ще мале дівча, несе з болю не бача, що то вада є. Знову не така, то на то м'яка, одяг на кістках, голяка, чи то під вінець. Де твоє дитя, що твоє життя, та роки ж летять, і затям скоро вже кінець. І хай хтось хоче, аби ми зламались, хай бував тобі заряду, не по лікоть, а по палиці, хай хтось хова за посмішкою ненависті заздрість, коли ти пускаєшся.
До слова запрошується завідувач відділення інженерії програмного забезпечення Світлана Михайлівна Говорун.
Здобувачам освіти групи П21-2Д, які прослухали передбачений освітньо-професійною програмою повний курс дисциплін та захистили дипломний проєкт, присвоїти кваліфікацію «Фаховий молодший бакалавр з інженерії програмного забезпечення» та видати дипломи таким випускникам: Анісімов Данило, Білетов Ігор, Варданян Даніїл, Василенко Владислав, Воротняк Дмитро, Городов Андрій, Гоцківський Віктор, Добринюк Богдан, Єременко Олександр, Железняков Євгеній, Загородня Софія, Кириченко Нікіта, Коваленко Владислав, Ковальський Андрій, Крамаревський Єгор, Лаптєв Василь, Молоков Даніїл, Пизик Ярослав, Полозенко Єгор, Самарський Ігор, Семеняк Сергій, Смислов Олександр, Сурхаєв Еміль, Сухоруков Артем, Чернов Данило, Шапран Олександр, Юхно Ольга. Вітаю! Здобувачам освіти групи К21-2Д, які прослухали передбачений освітньо-професійною програмою повний курс дисциплін та захистили дипломний проєкт, присвоїти кваліфікацію «Фаховий молодший бакалавр з комп'ютерної інженерії» і видати дипломи таким випускникам: Бердичевський Михайло, Бурса Павло, Вітенко Дмитро, Єфімов Сергій, Карпов Денис, Кравець Антон, Кулик Максим, Куліков Богдан, Марковець Гліб, Начев Михайло, Очаковський Олександр, Патрін Данило, Самодін Михайло, Хижняк Денис, Сеомашко Володимир, Чуб Сергій, Шарлай Анна, Якимець Артур. Вітаю!
До слова запрошується завідувач відділення електроніки та управління Марина Олександрівна Сурхаєва.
Наказую здобувачам освіти, які прослухали передбачений освітньо-професійною програмою повний курс дисциплін, захистили дипломний проєкт або склали державний кваліфікаційний іспит, присвоїти кваліфікацію фахового молодшого бакалавра і видати дипломи. Фаховий молодший бакалавр з обліку і оподаткування Андрющенко Марина та Аліна, Єрещенко Олександра, Зирянова Уляна, Коваль Ангеліна, Крутієнко Вероніка та Ярослав, Русу Софія, Ухня Аліна. Фаховий молодший бакалавр з фінансів, банківської справи та страхування Венжега Софія, Грибанова Поліна, Гризлова Поліна, Ковальов Микита, Лебедєва Єва та Карина, Походун Катерина та Анна, Філіпова Анастасія. Фаховий молодший бакалавр з телекомунікації та радіотехніки Грицак Ілля, Долішній Микита, Дюбанов Ілля, Железняков Олександр, Крето Сергій, Лютик Віктор, Ревенок Данило.
У цьому вирі подій легко втратити голову і забути про навчання, але поруч були ваші класні керівники.
Наші золоті випускники.
Милі і дорогі випускники.
Дорогі мої випускниці і випускники.
Дорогі випускники, вітаю вас з завершенням коледжу.
Вітаю вас із завершенням навчання у нашому коледжі.
Останнього курсу навчання Новокаховського приладобудівного фахового коледжу.
Вітаю вас, нарешті ми це зробили.
Вітаємо вас!
Дуже вдячний всім вам за те, що ви обрали саме правильну, на мою думку, громадську позицію. Ви залишились з українським коледжем, ви залишились зі своєю батьківщиною. Ви зрозуміли, хто є злодій, хто і на чиїй стороні є правда. Дякую вам за це.
Ви досягли успіху, захистили та отримали диплом.
Дехто з вас навіть отримав несподівану гарну оцінку на державному іспиті. І це все плоди вашої творчості, плоди вашого труда та наполегливості.
Нехай навчання в нашому коледжі стане для вас таким, знаєте, могутнім трампліном для подальшого крутого стрибку. Стрибку у професійне доросле життя.
Нехай у вашому житті буде більше добра.
Бажаю йти вперед впевнено, величезними кроками.
Ідіть за своєю мрією і не відпускайте її. Знайдіть своє щастя і не пропустіть його.
Завжди йдіть до кінця, ніколи не здавайтесь і завжди йдіть до своєї мети, до своєї цілі. Все у вас вийде.
Нехай вашим мріям не завадить жодна перешкода. Бажаю зберегти дружбу,
Поруч будуть вірні друзі, які завжди підтримають та допоможуть.
побудувати гарну кар'єру, особисте життя.
А в серці назавжди поселиться любов.
Нехай у вашій пам'яті залишаться найкращі роки, найкращі спогади.
Дуже прошу, щоб ви не забували, що ви є українцями. Дуже про це прошу, пам'ятайте, не дивлячись, де б ви не знаходились.
Не чекай в цьому світі змін. Усі зміни почнуться з тебе. Навіть серед найважчих стін знайди сили, повір у себе.
Поважайте батьків, ніколи не забувайте про своїх батьків, тому що батьки – це завжди буде вашою опорою.
Доброї вдачі вам і наполегливості у виконанні ваших найзаповітніших світлих мрій.
Нічого не бійтеся і досягайте неймовірних висот в цьому житті.
Ми вас любимо, ви найкращі, найрозумніші, найкреативніші. Успіху і удачі в житті.
Всього вам найкращого!
Вітаю вас з випуском!
Зі святом!
Тож, попри все, ви змогли пройти цей шлях і перемогти. Незважаючи на всі негаразди і труднощі, наші викладачі залишаються доброзичливими, веселими та позитивними. Привітання від викладачів!
1, 2, 3, 4. Doom tek, tek, doom tek, doom tek, tek, doom tek.
Знаєш, я більше тебе не спитаю, чому спізнився ти на першу пару.
Домашку більше я не виставляю. Вже рік закінчень, діставай гітару.
Знаєш, ану зіграй мені ту пісню, як весело цікаво ми жили.
Я прошу спогадів про це як кисню. Ми не тужили.
І в Фейсбуці, і Інстаграмі, і в Тіктоці, і Телеграмі.
Ставим жирний лайк під ваші фотки.
Nice. Будем ми за вас радіти, потім прийдуть нові діти.
Будемо і їх добро учити.
<laughs>
Запам'ятайте, закарбуйте.
Ви поважайте і цінуйте
батьківську мудрість і слова.
У них є сила вікова. Без честі нема людини.
Ви є майбутнє України.
Державу нашу шанувати. Будувати.
Лунають всі музики гучні,
бо відлітають наші учні.
Ми вас сердечно з цим вітаємо. В життя доросле проводжаємо.
Запам'ятайте, закарбуйте.
Оплески.
Для багатьох із вас ці роки були успішними, а для деяких просто блискавичними. Вітаємо найрозумніших, неймовірних випускників 2024 року, майбутню еліту нашої незалежної України.
This is Tony on your mind.
Україна ненька, ти моє серденько, ти мене взростила там, де я любила. Згинуть воріженьки, як роса на сонці, запануєм, браття, ми в своїй сторонці. Україна ненька, ти моє серденько, ти мене взростила там, де я любила. Згинуть воріженьки, як роса на сонці, запануєм, браття, у своїй сторонці, у своїй сторонці, у своїй сторонці, у своїй сторонці, запануєм, браття, у своїй сторонці. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. Зранку на перині бабуся заспівала, та в своїх обіймах мене колихала. Зранку На курині бабуся співала, та в своїх обіймах мене колихала, мене колихала, мене колихала, мене колихала. Україна ненька, ти моє серденько, ти мене зростила там, де я любила, згинуть воріженьки, як роса на сонці, запануєм, браття, у своїй сторонці, у своїй сторонці, у своїй сторонці, у своїй сторонці, запануєм, браття, у своїй сторонці. Клята та війна нас з тобою розвела, клята та війна, клята та війна. Клята та війна нас з тобою розвела, клята та війна, клята та війна. Клята та війна нас з тобою розвела, клята та війна, клята та війна. Клята та війна, клята та війна, клята та війна, клята та війна. Україна ненька, ти моє серденько, ти мене зростила там, де я любила, згинуть воріженьки, як роса на сонці, запануєм, браття, у своїй сторонці, у своїй сторонці, у своїй сторонці, у своїй сторонці, запануєм, браття, у своїй сторонці, рушником багряним серце.
Перемоги на олімпіадах з різних предметів, талановиті виступи на всеукраїнських творчих конкурсах. Завдяки вам, хлопці та дівчата, наш навчальний заклад отримав сертифікат найактивнішого закладу освіти в Україні. Вітаємо!
Також вітаємо найкреативніших випускників 2024 року, які посідали призові місця на спортивних змаганнях, обласних і міських творчих конкурсах, такі як «Смарагдове місто», «Шахрай Гудбай» та інші. Створювали відеоролики про студентське життя. Завжди прагнули зростати інтелектуально і фізично. І це було неймовірно! Походун Катерина, Варданян Даніїл, Сурхаєв Еміль, Смислов Олександр, Семеняка Сергій, Іванов Володимир, Шарлай Анна, Кравець Антон, Субота Дмитро, Раїлко Владислав, Шапран Олександр, Полозенко Єгор, Бурса Павло, Федорко Анна, Войтюк Юлія, Юбанов Ілля, Лютик Віктор, Загородня Софія, Вітенко Дмитро, Самодін Михайло, Іначев Михайло.
Доброго вечора, ми з України.
Дорогі випускники, вітаємо вас! Нехай здобуті знання та набуті вміння стануть гарним трампліном у подальшу професійну діяльність.
Ви розумні і амбіційні, тому обов'язково станете успішними, справжньою елітою нашої відродженої країни. А ми будемо чекати ваших дітей у стінах Новокаховського приладобудівного фахового коледжу. Вам слово, дорогі випускники!
8 утра автобус.
Добрий день, дорогі викладачі! Дозвольте висловити свою щиру подяку вам за вашу любов до студентів та відданість до своєї професії.
Дякуємо всім викладачам за знання, терпеливість і турботу.
Всі ми навчались в одному з найкращих навчальних закладів України. Всім велика подяка! Ці роки я ніколи не забуду.
Ви давали нам не тільки цінні знання, а також підтримували, виховували та надихали нас. Ваші уроки і наставництво назавжди залишаться з нами і допоможуть у подальшому розвитку.
Я дякую всім вчителям за виконану роботу. Ми всі знаходимося по різних містах та різних країнах, але все одно спілкуємося, навчаємося та робимо щось корисне.
Ви надихаєте нас на нові звершення та відкриваєте світ можливостей. Завдяки вашому професіоналізму і відданості я
Ми ніколи не забудемо наші світлі аудиторії, затишні коридори, де ми разом сміялися, навчалися і зростали як особистості.
з гордістю буду радити вступати до нашого навчального закладу.
Приєднуйтесь до нас!
Барабан печалі, і тіло прокричало, він барабанить знову. Про світову печаль, і барабан печалі, і серце прокричало, ніжно торкаюсь рани. Бий, бий, барабан печалі, і тіло твоє прокричало.
Дякуємо за теплі слова. Відкривайте невідоме і завжди пам'ятайте, що ви випускники Новокаховського приладобудівного фахового коледжу.
А ще будьте вдячними тим, хто завжди поруч з вами, тим, хто любить вас, тим, хто підтримує вас, а інколи і навіть навчається разом з вами, вашій родині. Адже без сім'ї і свого роду немає нації і народу. Ми вистояли і довели всьому світові, що українці – нація незламних.
Good for me. 'Cause you're hot and you're cold, you're
Yes.
Підкорюйте вершини, нових вам успіхів і досягнень!
Відкривайте шлях до нових перемог.
На цьому наш випускний вечір закінчено.
Дякую за увагу!
Бей, бей, отбивай дикі такти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогкі, і долоні у долонях, очі свідчать до твої барабан, і накреслюють зорі барабан. Бей, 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 отбивай дикі такти, дикі такти, дикі такти. І барабан печалі, і тіло прокричало, він барабанить знову. Про світову печаль, і барабан печалі, і серце прокричало, ніжно торкаюсь рани. Бий, бий, барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий, барабан печалі, і серце моє прокричало.